Працюємо по ворожому ребу. До бою!
Ціль знайдена. До окупантів летять палкі вітання від українських захисників. На нулі працюють поліцейські. Гатять по орках з міномету сто двадцятого калібру. Кажуть, він чудово нищить живу силу противника. Майор спецпідрозділу на псевдоараб на війні з чотирнадцятого каже, сьогодні на фронті поряд з бійцями Збройних сил успішно воюють і поліцейські.
Хто хоче воювати, хто хоче стримувати ворога, захищати свою країну, то буде поліцейський, Збройні Сили України, ТРО, все одно. Друзі Збройних сил України, вони стоять біля нас, бачать, якщо бачать, як ми працюємо, влучно працюємо. Тобто десь якось ми з ними працюємо разом.
Посвідчення поліцейського завжди з собою. Інколи жартує араб, хлопці З С У не вірять, що поряд з ними на нулі правоохоронці.
Приходилось доставати жетон, показували жетон, дивись, ну, поліція, посвідчення, жетон з собою. Дуже здивувалися, не вірили. Ну, <laughs> каже, що ви тут робите? Але ми показували, показували свою роботу і доволі високий рівень роботи.
На початку Великої війни у бійців зі спецпідрозділу М В С був лише один міномет. Тепер розрахунків із зброєю різного калібру стало більше.
Зараз я вже, <laughs> можна так сказати, командую батареєю мінометною. Хлопці на позиціях знаходяться постійно.
Кожної миті може прилетіти ворожий F P V-дрон або снаряд, тому інколи мінометникам поліцейським доводиться переривати роботу.
В укриття, але бути готовим поправити.
Лейтенант поліції з позивним Кузя, мінометник. З початку війни боронив Донецький напрямок, тепер воює на Запоріжжі. Часу не втрачає, коли вдаються хвилини тиші, дбає про побратимів.
Знаходимося на нульовій позиції в бліндажу, так сказати, зміна віддихає, готовлю маленький перекус і хлопцям поїсти гарячого. А так, все добре, поки тихо. Все буде Україна. Слава Україні!
Сьогодні на озброєнні спецпідрозділу поліції сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрові міномети. Хлопці кажуть, техніка ще жодного разу не підвела. Орки штурмують на запорізькому напрямку щодня, залишаючи на полях розбиту техніку та російське м'ясо. Захисники певнять, не дадуть окупантам жодного шансу.
Ми розуміємо, що у них є як ідея десь сюди зайти, а у нас є ідея скупатися на Азовському морі та Чорному морі в Криму.